Всім привіт! Знову покупочка від MOYO. Їхній товар замовляв на поштомат. 2 дні. Все прийшло. У нас сьогодні проектор PD1520S від Acer. Ось так виглядає. В такому чохлі крутому, переносному. Ну, це ми повернемося. Так, давайте ще по комплектації. Упаковочка. Не дорізали, але нічого. Так, є така тряпочка для протирання лінзи, напевно, екрану. Інструкції, які ніхто не читає ніколи. Так, вилка, це, напевно, американська. Нам теж не потрібно. Європейський варіант з підключенням до блоку живлення, який також в комплекті і окремо. Ну, це круто, тому що зменшуються розміри проектора. Ну і не так нагрівається. Так, далі батарейки, круто. Це, не знаю, під штатив, напевно. Так, HDMI кабель метровий, напевно. Ну, і пульт. Сам пульт ось такий. Ну, доволі непоганий. Мені подобається. Угу, є карман для блоку живлення, напевно. Ну, саме виконання. Непоганий чохол. Добре, що він взагалі є. Так. Ну, ось така модель. Звук, колонки. Угу, є підштатив. Круто. Круто. Гарантія 2 роки, офіційна. MOYO.